До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Традиційно закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Нагадую, що нас ви можете бачити у форматі Т два, тож скануйте свої приймачі і залишайтеся з нами. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Жнивна кампанія, яких правил безпеки необхідно дотримуватися. Табір у церкві Святої Трійці, як в одному із храмів міста Броди організували веселі канікули з Богом. Табір у Буську – особливість проведення літніх канікул у місті Лелечого краю. Про ці та інші новини далі у випуску. На території храму Святої Трійці, що у місті Броди, організували для дітей чудовий захід. Більше про це розповість моя колега Наталія Коваль.
Сьогодні наша знімальна група завітала на територію храму Пресвятої Трійці, де проходять літні канікули з Богом. Про особливості його проведення ми вирішили запитати в організаторів. Аніматорка розповіла про вподобання, професійну діяльність та велику любов до дітей, адже дівчина має освіту вчителя початкових класів та освіту аніматора. Анастасію посмішками, обіймами та хорошим настроєм заряджають діти, даючи натхнення до нових звершень.
Так, я не вперше беру участь. Мені це подобається. Мене запросив Юра як аніматора, і я погодилась через те, що я люблю працювати з дітьми, і від цього отримую задоволення.
Настоятель храму Пресвятої Трійці отець Петро Чеплюк розповів про особливості літнього християнського табору «Веселі канікули з Богом» та з духовним словом звернувся до учасників.
За допомогою наших семінаристів, брата Юрія, брата Андрія, наших аніматорів, третій день поспіль проводять гарно час при церкві на території церковного повітря, мають катехізацію, мають молитву, мають всякі інші розважальні такі моменти дитячі, що вони дозволяють їм весело проводити тут час, гарно перепочивати. І десь тут ми більше зосереджуємо увагу на слова самого Ісуса Христа. Не бороніть дітям приходити до мене, бо таких, як діти, є Царство Небесне.
Дівчинка поділилася враженнями від табору. Їй найбільше подобається брати участь у різноманітних іграх та обливатися водою.
Ми молимося і Мені дуже подобається відволікатися від воєнного часу і проводити в такому таборі час.
Діти протягом цього короткого часу мали змогу взяти участь у катехизації, різноманітних іграх та квестах, бансах, поспілкуватися, знайти нових друзів та з користю для здоров'я провести літні канікули. Учасниками табору були діти від семи років. Щоб взяти участь, попередньо всі бажаючі у телефонному режимі мали зареєструватися у брата Юрія.
Ліса, моря та океани, все нагадує Творця. Зірки, річки та водоспади, колір шкіри, неба, фарби, справи нашого Творця. За життя, за любов, я дякую тобі, дякую.
Хлопці розповіли про участь та свої враження від християнського табору «Веселі канікули з Богом».
То прийшов з Віталіком, своїм другом, та, та він дуже та, найкращий друг.
Ми та найкращі друзі. Табір дуже подобається, дуже весела програма, насичена, ліпше відволікає від інтернету, соцмереж.
Дуже подобається все. Та, дуже файно. Та.
Ну, то нам все подобається.
Ой. Ну, футбол пограти.
Кожен рік ходимо.
Ну.
Скільки вже років підряд ходите?
Три чи чотири, десь так, так.
Три, три-чотири десь так.
Всі учасники були поділені на три команди. Згодом у кожній з них визначили капітана і дали назву. Капітани у своєрідний спосіб через спеціальний прапор розповідали про назву своєї команди.
Ну, на основі прапору зображений основний королівський огірок, ну, і капітан. А навколо зображені мої найкращі друзі, учасники моєї команди, карнішончики.
Аніматори поділилися особливостями своєї діяльності, яка тісно пов'язана з дітьми.
Я вже другий рік підряд працюю аніматором. Віра перший раз пішла аніматором. Ну, бавимося з дітьми, даємо їм провести час, нові знання про Бога. Є багато приїжджають на своєї парафії, але все одно знаходять нових друзів, проводять прекрасний час.
Справді я дуже люблю дітей, тому прийшла в табір.
Учасниці розповіли про враження та свої вподобання.
Нам подобається саме більше ігри тут, танцювати ми любимо,
Хто запросив вас сюди?
аніматори.
Добре, як давно берете участь?
Ну, десь з понеділка.
Минулого року не брали, так? Лише цьогоріч вперше. Веселі канікули з Богом видалися справді веселими. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
Безпека під час жнивної кампанії – це один із викликів, що стоїть перед працівниками Золочівського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області. Більше інформації у сюжеті.
Головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Золочівського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області Михайло Тацій провів ряд заходів, які мали роз'яснювальну мету. Також працівників двох структур нашого району було ознайомлено із правилами безпеки під час жнивної кампанії. Зокрема, було перевірено пожежні пости на підприємствах та роз'яснено, як правильно користуватися вогнегасником. Крім цього, нагадали правила мінної безпеки, особливо під час польових робіт. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У місті Бузьк також для діток організували цікавий табір. Як усе відбувалося там, дивіться далі.
Слава Ісусу Христу! Доброго дня, доброго літнього, погожого вам дня! У нас відкриття найкращого, найвеселішого, найбільшого табору.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Послух, він є більше, ніж піст. А послух дитячий – це теж послух, який єднає дорослих з дітьми. Тому що діти повинні слухати дорослих, а дорослі не повинні теж дратувати дітей.
Наставляємо малого на добру путь, і навіть як постаріється, не зверне. Говорить нам книга Соломона, приповісті.
Ми придумали це, щоб ваше літо було трошки цікавіше і чимось воно було зайняте.
Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край.
Вишневий коло хати, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, матері вечерять ждуть. Сім'я.
Наша команда називається «Нащадки славних е, козаків».
Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
На цьому ми завершуємо випуск новин. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Сьогоднішній випуск ми присвятимо Національній поліції України. Сьогодні свято працівників поліції, які забезпечують правопорядок та безпеку громадян України. Шановні працівники поліції та ветерани органів внутрішніх справ, вітаємо вас з професійним святом Днем Національної поліції України. Обравши професію поліцейського, ви обов'язково зв'язали своє життя з відповідальною, ризикованою, непростою та важливою справою – служити суспільству шляхом забезпечення охорони прав і свобод людини, протидії злочинності, підтримки публічної безпеки та порядку. Служба в поліції є справжнім покликанням, оскільки вимагає виняткової відповідальності, сумлінності, високої фахової підготовки та самовідданості. Сьогодні на органи поліції покладені важливі завдання, які полягають не лише у захисті життя, здоров'я, прав і свобод громадян, інтересів держави і суспільства від протиправних посягань, протидії злочинності, а й у встановленні довірливих відносин з громадянами та відновленні поваги до професійного поліцейського. Національна поліція сприяє встановленню правової дисципліни у суспільстві, відповідає за реагування на злочини, забезпечення громадського порядку, упередження злочинів та захист прав громадян. Служити і захищати – основний принцип діяльності Національної поліції України. Ваша служба – спокій у наших містах, селах та громадах, упевненість в завтрашньому дні. А ще ваша праця є запорукою стабільності та правопорядку у нашій країні.
Сьогодні поліцейські не лише стежать за порядком, а й допомагають евакуювати жителів регіонів, де ведуться бойові дії, виявляють диверсантів та колаборантів, а також розслідують воєнні злочини окупантів, займаються пошуками зниклих людей, зокрема дітей. Шановні правоохоронці, від імені всіх громад дякуємо вам за ефективну діяльність та сумлінне виконання службових обов'язків. Ваша повсякденна робота у мирний час – це приклад відваги та сміливості. Під час війни своїми героїчними вчинками ви щодня доводите свій високий професіоналізм та вірність присязі. Дякуємо вам за самовіддану наполегливу службу, мужність та незламність. Нехай ваша благородна місія знаходить підтримку наших громадян та міжнародної спільноти, долає усі перешкоди в ім'я подальшої розбудови України, а ваш особистий авторитет і цілеспрямованість і надалі служать нашій спільній справі перемоги над ворогом, зміцненню законності та правопорядку у нашій державі. Особлива подяка нашим побратимам, які пішли на фронт та боронять країну. Щиро зичимо вам і вашим родинам міцного здоров'я, благополуччя та добробуту. Бажаємо вам міцного здоров'я, успіхів у службі та особистому фронті, надійних товаришів поруч, мирного неба над головою, наснаги та невичерпної життєвої енергії для успішного виконання почесного обов'язку перед нашою батьківщиною. Честь та шана всім, хто загинув у боротьбі. Ми пам'ятаємо кожного та кожну. Хай вам завжди вистачає здоров'я і сил для того, щоб безпека у нашій державі була на найвищому рівні. Бажаємо витримки, наснаги та успіхів у службі. З професійним святом, поліцейські! Разом переможемо! Служити і захищати. У реаліях сьогодення кожен вносить свою лепту для перемоги України. Неабияке значення в охороні громадського порядку та захисті вітчизни має Національна поліція України. Звернувся до колег з вітальним словом з нагоди професійного свята начальник відділення поліції номер один Золочівського ер ве пе ГУ ен пе у Львівській області Павло Лихач. Також до привітань приєдналися заступник Бродівського міського голови Оксана Прокопець. Кращим працівникам відділку за сумлінну працю, забезпечення громадського порядку, зразкове виконання службових обов'язків вручили грамоти та подарункові сертифікати від Бродівського міського голови. Хай ваша самовіддана щоденна праця забезпечує правопорядок не лише у Бродівській громаді, а й в Україні загалом. Поліцейських привітали з професійним святом. Сьогодні від імені селищного голови Романа Фурди, його заступника Андрія Лащука та Буського міського голови Ростислава Сліпця зустрілися працівники поліції з нагоди професійного свята Дня Національної поліції України. Вітання приймали люди, котрі стоять на першій лінії охорони правопорядку у Красненській та Буській громадах. Вітаючи зі святом захисників правопорядку громади, заступник селищного голови Андрій Лащук передав слова вітання від селищного голови, побажав поліцейським добробуту та затишку в оселях, поваги, вдячності від людей, здоров'я, радості та миру.
За вагомий внесок у справу боротьби зі злочинністю, забезпечення публічної безпеки, порядку, охорони прав і свобод людини, інтересів суспільства і держави, а також з нагоди відзначення Дня Національної поліції України вручено подяки від Красненського селищного голови, підполковнику поліції Миколі Патенку, начальнику В П номер два Золочівського Р В П ГУ Н П у Львівській області, старшому лейтенанту поліції Євгену Скорині, інспектору сектору реагування патрульної поліції В Н П номер два Золочівського Р В П ГУ Н П у Львівській області, старшому сержанту поліції Василю Маєвському, поліцейському сектору реагування патрульної поліції В Н П номер два Золочівського Р В П ГУ Н П у Львівській області, майору поліції Ользі Вітко, старшій інспекторі черговій чергової частини В Н П номер два Золочівського Р В П ГУ Н П у Львівській області. За сумлінну службу та внесок в безпеку та спокій Крупецької громади троє поліцейських сьогодні відзначені грамотами Крупецької сільської ради. Вітаємо всіх служителів правопорядку поліцейських із Днем Національної поліції України. Це особлива дата, яка символізує відданість та мужність наших правоохоронців у забезпеченні громадського порядку, безпеки та захисту громадян. Нехай ваша праця завжди буде оціненою, щоб ви здійснювали свою місію з почуттям гордості та відповідальності. Зичимо вам успіхів, міцного здоров'я та нових досягнень у служінні народу України. четвертого липня Кременецький міський голова Андрій Смаглюк спільно з головою районної ради Світланою Кабалюк та першим заступником голови Кременецької районної військової адміністрації Василем Хортиком взяли участь в урочистих заходах з нагоди дев'ятої річниці з дня створення Національної поліції України. Кременецький міський голова подякував правоохоронцям за належне виконання службових обов'язків та від імені Кременецької міської територіальної громади вручив подяки нашим працівникам Кременецького Р В П ГУ Н П у Тернопільській області. Отож, разом до перемоги, зі святом, слава Україні!